Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Наш е, вечірній випуск, який так і називається «Вечір». Будуть сьогодні оголошення. Е, хто хоче, дочекайтесь в кінці випуска. Хто не хоче, не чекайте. Хто хоче, потім послухайте, включіть. Але вони будуть, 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 будуть. Е, і почнемо з чого? Кирило Буданов на тому тижні був де? У Вашингтоні. І про цей візит ніхто не знав. Друзі, можемо. Можемо тримати таємницю. Можемо, якщо хочемо. Ну все ми можемо. Але чомусь іноді частина якихось блогерів, якихось там депутатів, якихось там журналістів кричать, пищать, візжать, пригають, скакають, лайки, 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 лайки потрібні, друзі. Вони потрібні, але вони потрібні за діло. Вони потрібні за Україну. Да, я завжди кажу, підтримуємо український YouTube. Український, не російський, не молдавський, не е, великобританський, не англійський, український YouTube, тому що ми українці. Я завжди кажу, вивішуйте прапори в, в авто, на балконах, у вікнах. Ну це ж класно. Навіть був, мені вислали навіть ролик, де дідусь каже, якби у нас Україна, дідусь, який був на окупованій території, якби у нас в Україні скрізь висіли українські прапори, ніхто б до нас не прийшов, Путін би побачив і всі б побачили, що витворяється, що тут, тут. Всі люблять Україну. А це те, що я кажу, друзі. Інакше б не було б. А у нас всі ховали під задниці, під подушки і зараз ховають. Всі бояться. Мені розбивали скло в машині, брату розбивали скло в машині з прапорцями. І ми вішали все одно у себе на Донеччині. Вішали і возили. І зараз у мене в, в транспорті, в моїй машині прапорець, і у всіх моїх родичів прапорці. Ні, кияні ні, вінничани ні, львів'яни ні, лучани ні, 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 полтавчани, та ні, ніхто не повіз. Чого? Чого? Вибачте мене, жим, жимо таке, да? Чи ненавидите Україну? Ви ненавидите Україну точно так, як Мирослав Олешко. Але я хочу подякувати тих людей, які люблять Україну, які хочуть захищати Україну, які тут все роблять все, останнє все роблять, щоб захищати Україну. Я хочу подякувати тим, хто надає донати <clears throat> і на допомогу каналу, на розвиток каналу, на підтримку каналу. Дякую вам величезно. Без вас би канал не зміг існувати. Дякую спонсорам велике. І на те, щоб ми допомагали, купляли спальники для наших воїнів. Я дякую Зубатюк Валентині. Хтось десятий двадцять третій перерахував, Толмачову Олександру, Дуднік Людмилі, Чередніченко Ользі е- і на Монобанк Ольга перерахувала.
І велика подяка пані Ніні з Італії. Вона просила не називати її прізвище, але ім'я вона не просила не називати. Я вам дякую, пані Інна. Я дякую нашим взагалі дівчатам італійкам, я дякую нашим дремлюхам е- з Канади, я дякую з Америки нашим, наш, нашим, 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 нашим. Вони знають, кому я дякую. Всім дякую. Велика вам подяка за те, що ви допомагаєте. Так от, якби у нас не було отаких, вибачте, не хочу називати, то і жалоби будуть, і Ютуб. Юрій Бутусов. На кого працює ця людина? Для чого вона працює? Мені здається, вона хвора, просто хвора. Вона у, у, у Яніни Соколовій заявила, ракета так, Атакамс не буде. Чому не буде? Тому що Зеленського послали нахрен. Ну, я, я утрирую, ну так було. Ви послухайте це. Це була така от, знаєте, така лінія. Зеленського послали нахрен, його ніхто не хоче слухати, він уже ніхто, він в світі, ніхто, він ніяк, тому ракет не буде. Атакамси тут. Буданов їздив і привіз, як шуткують дехто. Атакамси є. Для кого? На кого це, ці заяви? Для кого? Щоб у нас е, в державі, да, зробити шатання, щоб е, сумніви в президенті там, чи в інших е, наших посадовцях. Навіщо це? Це пряма робота на Російську Федерацію. А він неодноразово здавав в Лисичанську наших людей. Я не розумію, йому заборонили їздити на фронт, але ніхто нічого не розуміє. ес бе у, УУ, УУ, ну робіть же що-небудь з цими людьми. Робіть що-небудь, що-небудь з Бориславом Березою, який каже, ми програємо цю війну, війну. На кого? Кому це він каже? Що ми програємо цю війну? Звісно ж, він каже, що це тому, що у нас Верховний Головнокомандувач поганий. Да? А хто ж це все сюди привез і везе? І Хімарси, і Леопарди, і Абрамси, і сім сім сім, і Атакамси, і, і все інше, інше і інше. Хто це робить? Але він хоче збити цю людину, щоб сюди нічого не йшло. Далі є такий Мирослав Олешко, ну взагалі тупориле строєння. Ну взагалі, блін, він навіть не може написати правильно. Він пише е, заглав оборони, росіяни наступають. Куди росіяни наступають? На кого росіяни наступають? На Олешко росіяни наступають? Ви що? Куди росіяни наступають? В могилу вони наступають, ось і все, більше нікуди. Пішли на Авдіївку, більше шістдесяти єдиниць техніки, отак і залишилося.
Просять чорні мішки їхні волонтери, нікуди складати їх. Ось туди вони наступають. Але Олешко каже, Верховний поганий, Зеленський наркоман, і, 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 і хай би він краще втік. А це він виразив е, бажання Порошенка. Краще б Зеленський втік. Отак живемо. Отак живемо. А я от про Березу кажу. Був такий римлянин Катон старший, це під час, коли Карфагена, була війна з Карфагеном. І він кожне своє, е, кожен свій виступ, кожен свій виступ, кожну річ, кожне, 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 він, він закінчував словами: Карфаген має бути зруйнованим. Кожну річ в Сенаті, кожну статтю, що б він, Карфаген має бути зруйнованим. Отак і ми повинні говорити всі. Росія повинна бути знищена. Все, Росія повинна бути знищена. І не наступають, і не програємо, і ракет не буде. А Росія повинна бути знищена. Все. Як держава. Хай там люди живуть, але вже це буде не Російська Федерація, а щось інше. Тоді ми переможемо. З прапорами, з такими наративами, з підтримкою, з вірою. Тоді ми переможемо. Тоді ми переможемо. А Шабунін, на кого він працює? Ось він, він мочить, всі шабунята мочать Д Б Р, Державне бюро розслідування. Мочать по-різному, принижують, занижують, а там приписують Зеленського знову ж туди. Вони ж всі люблять все на Зеленського і обгадити. Він їм заважає, він їх не взяв. Розумієте, от всі, хто там оце все робить, він не взяв от їх. Старих нікого не взяв. Він ж список «Слугу народу» нікого не взяв. І вони його ненавидять всі, лютою ненавистю. Розумієте, а ще заздрість. От чоловіки мають таку е, черту заздрість. Вони так заздрять йому. Вони ж себе вважають кращими, кращими, кращими. А він артист, а він... Він кращий. Щоб знали, він кращий вас за всіх. Кращий. І це правда. І не треба заздрити. Так от, мочить Д Б Р, але в цей час підрахуй Серега Ківалов в Одесі, російський громадянин, який у нас був депутатом, який у нас, ну я просто от у мене в голові отак все, нагороджує місцевого директора НАБУ, Шабуніного, Шабуніного подопічного нагороджує російський громадянин. На кого працює Шабунін, скажіть? На кого працює Шабунін? Все ж просто.
Ці люди ніколи не були в армії, ці люди ніколи не знають, що таке армія, ці люди ніколи не знають, що таке військо, ці люди взагалі не знають, що таке війна, ці люди взагалі хочуть, на мій, на мій погляд, моє судження, поразки України. Я навіть не так даже скажу. Вони хочуть поразки Зеленського. А якщо буде поразка Зеленського, буде поразка у війні в Україні. Ось що вони хочуть? Ну, судіть самі. А ось є ще такі. От Людмила Джеджеря. Коли я написав, що звідкиля Порошенко полковником став, ну це взагалі, блін, щось ненормальне. З рядових в полковники. Фу, друзі, я не знаю, як це розцінювати. Це вам цінити, це вам оцінювати, це вам говорити. Але є такі прихильники Порошенка, які кажуть, сам ти мудак, ти козьол, ти підарас, ти гандон. Коли я кажу, звідкіля, я ж взагалі не до них звертаюся, вони отак на мене <laughs> кажуть. Ну, іншого ж не може бути. Це такі люди. Це називається примати. Примати. Так от Лідія Джеджеря пише, а як Баканов, який не служив в армію, одержав звання офіцера? От я не знаю, як на це питання відповісти. Людина, яка <laughs> навчалась в якихось вищих, да, закладах і в яких є військова кафедра, ну, ну це ж просто. Будь-хто, хто <laughs> закінчував військову кафедру і проходив військову кафедру, він отримує звання лейтенанта. Буданов, ой, Буданов, Баканов і був лейтенантом. Розумієте? Чи старшим лейтенантом, чи лейтенантом. Ну як поясніть, пояснювати оце людям? От, от як? І вони ж не хочуть розуміти, вони не хочуть слухати. Ну, тяжко нам буде. А ще нам буде дуже тяжко, друзі. Коли, пам'ятаєте, ми вже піднімали це питання, але нічого не змінилось. От тут питання до влади, от тут питання до всіх, і починаючи з президента і всім іншим. Ну, можливо, я не знаю, хто цим займається. Ну, це, скоріше, Верховна Рада. Не знаю, хто б цим не займався. Пам'ятаєте Юрія Булгака? Це працівник Центральної виборчої комісії. По квоті партії Європейська солідарність від Порошенка. Він поїхав з України у березні двадцять другого року. І ні разу не повертався в Україну. Але він числиться на роботі в Це Ве Ка, кожен місяць отримує двісті тисяч гривень і живе в Майамі. Ну от скажіть, от що робити? Як робити?
Ну, як? А ми можемо одним донести. Це розголос. Розголос, розголос, розголос. І не забувати. Тоді це кудись дойде. Тоді це хтось почує. Тоді тут почнуть розбиратися. Так що, друзі, я вас прошу. А оголошення я робив вже на Фейсбуці. Друзі, тільки сьогодні от ми змогли віддати ту партію першу ще спальників нашій бригаді, нашій роті, ну, сформованій в цій бригаді п'ятдесят вісім, тому що там бої, вони не могли виїхати, а ми не могли туди під'їхати. Ось тільки сьогодні, завтра буде тільки звіт за це. Я вже казав, що тільки вчора ввечері отримали подушечки, маленькі подушечки, да, щоб вони в спальники, вони разом з спальничками йдуть так хорошо. Це шиють наші жіночки. Велика вам подяка, я вже казав вчора е- Загородній Тетяні і її подругам величезна подяка, все, все нормально. Так що, друзі, я вас прошу, не нервуйте дуже, все йде по плану, у нас вже нова партія в дорозі і заказана ще одна. Я ж вам казав, три партії ми ну просто вже та підходить, а там бої, де там тяжко. І хлопцям іноді дійсно не до спальників, вони, вони воюють. Давайте будемо розуміти, вони воюють. Петро зараз не їздить, він тільки приймає допомогу, їздять інші хлопці, там різні. Ну, а я вам казав, я працюю тільки з тими, кому я довіряю. Я довіряю Петру Саламі, я з ним працюю. А це мій брат, зараз брат мій там робить цю справу. Кому я не те, що не довіряю, або кого я, ну там, я не кажу, що вони погані люди. Я їх не знаю. От просто я їх не знаю. А гроші висилаєте і ви. Я не хочу ризикувати вашими грошима, своїми грошима. Я не хочу ризикувати своєю, знаєте, як ото кажуть, це високомірно, репутацією. Я не хочу ризикувати своєю совістю. Тому я, Петро зараз він лікується, він приймає деякі е, ну, товари, що приходять, якось там розподіляє, але не їздить на фронт. Ось і все. Дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Україна переможе.